Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс, і тут ми говоримо про найважливішу інформацію для українських біженців у Європі та світі. У цьому відео говоримо про Німеччину, які землі Німеччини приймають українців у двадцять четвертому році, про працевлаштування українців у Німеччині, а також про навчання у Німеччині українських дітей. Влаштовуйтеся зручніше, поїхали! Усі приймальні пункти Німеччини працюють у режимі двадцять чотири на сім, щоб забезпечити прийом переселенців у будь-який час доби. Тимчасовий притулок у Німеччині вже отримали один і два десятих мільйони українців, однак біженці продовжують обирати Німеччину для прихистку. Передає ю ей хелп крапка вікі. Зокрема, у лютому двадцять четвертого року німецькі землі продовжують приймати українських біженців, але питання про їх подальше розміщення ще вирішується. Відомо, що більшість переселенців спочатку потрапляють у тимчасові приймальні пункти, які фактично є тимчасовими притулками. Потім вони розподіляються по федеральних землях. У Німеччині дуже важка ситуація з житлом. Ви маєте розраховувати на багато місяців проживання в ангарах, гуртожитках, контейнерах чи спортзалах, не обов'язково поблизу великого міста, наголошують волонтери. Особливо важливою є реєстрація. Зверніть увагу, що зареєстрованих біженців не прийматимуть в інших місцях. Вони зобов'язані проживати в тій федеральній землі, де їх зареєстрували або куди їх направили. Для переїзду в іншу землю знадобиться спеціальний дозвіл, який можна отримати тільки у окремих випадках, таких як пошук роботи або навчання, переїзд до сім'ї або через неповнолітніх дітей. А тепер про землі Німеччини, які продовжують приймати українців у двадцять четвертому році. У столиці Німеччини, а також у шести федеральних землях станом на лютий були відкриті наступні табори первинного прийому для біженців з України. Берлін, Тегель, колишній аеропорт. Найбільший пункт первинного прийому, звідки біженці розселяються по всій країні. Територія закрита, доступна лише спеціальним автобусом. Якщо ви на власному авто, його слід залишити на зовнішній парковці. Баден-Вюртемберг. У цій федеральній землі приймальні пункти розподіляють мігрантів на інші регіони, зокрема в Баварію, Рейнланд-Пфальц та Гессен. У Карлсруе, за адресою яку ви бачите на екрані, приймальний центр відкритий для всіх, включаючи тих, хто прибуває своїм автомобілем, проте автомобіль потрібно залишити за межами табору. Є інформація, що тут не приймають домашніх тварин. У Месштеттен приймальний пункт також відкритий, але переселенців розподіляють на інші федеральні землі. Сюди важко дістатися громадським транспортом, але можна приїхати на власному автомобілі. Тут не приймають великих собак та собак бойових порід, а всі тварини, які перебувають з переселенцями, проживають у спеціальному розпліднику на території табору.
У Фрайбургу також відкритий приймальний пункт, але переселенців розподіляють на інші федеральні землі. Тут не приймають людей, які потребують медичної допомоги або спеціального догляду, але приймають невеликих тварин, які можуть перебувати разом з господарями, а собак треба тримати постійно на повідку. Табір в Ульмі більше не приймає біженців з України. Приймальний пункт у Гіссені радять відвідувати до двадцятої нуль нуль у робочі дні. Якщо приїхати пізно та без автомобіля, Банхоф Мішен у Франкфурті можуть надати притулок на одну ніч. Баварія. Табір у Мюнхені розподіляє переселенців по всій землі та приймає лише невеликих домашніх тварин. Північний Рейн-Вестфалія. У місті Бохум адресу пункту бачите на екрані. Саарланд. У місті Лебах адресу бачите на екрані. Тюрінгія. У місті Гермсдорф адресу бачите на екрані. Умови у всіх цих таборах приблизно однакові. Біженцям рекомендують обирати місця, до яких їм зручно дістатися. Усі приймальні пункти працюють у режимі двадцять чотири на сім, щоб забезпечити прийом переселенців у будь-який час доби. Розберемося із питанням, чому так мало українських біженців у Німеччині працюють. У Німеччині налічується понад мільйон українців, які втекли від розв'язаної ерефією війни. Але лише невелика частка з них працює. Deutsche Welle з'ясувала причини. Німецькі політики різних партій критично висловлюються щодо зайнятості українських біженців на ринку праці країни. Для саксонського прем'єра Міхаеля Кречмара з консервативного християнсько-демократичного союзу ситуація виглядає простою. У середині лютого він сказав: якщо Німеччина – це країна мігрантів, то ми маємо приклад українців, яких найлегше інтегрувати в ринок праці. Але працюють лише двадцять відсотків, бо вони не змушені працювати. Схожі голоси чути і від політиків з інших партій. Матіас Ендріке, голова одного з округів в Тюрінгії, що представляє соціал-демократів, в одному з нещодавніх інтерв'ю сказав, що українцям у Німеччині створили надто приємні умови. Тож диван – це просто затишніше, ніж курси німецької. Втікачі від війни в Україні мають у Німеччині право отримувати соціальну допомогу для безробітних, так звані гроші для громадян. Той, хто живе сам, отримує п'ятсот шістдесят три євро на місяць. У випадку з подружжям це п'ятсот шість євро на людину. На кожну дитину сім'ї отримують залежно від віку від трьохсот п'ятдесяти семи до чотирьохсот сімдесяти одного євро. Крім того, держава оплачує медичну страховку, витрати на проживання, орендну плату та опалення, а ще можна попросити допомогу на меблі та інше устаткування, а також на необхідні для школи речі. Водночас отримувачі цих коштів працездатного віку зобов'язуються виконувати приписи центрів зайнятості, проходити на прийом за викликом, регулярно відвідувати мовні курси або ж ходити на співбесіди на вакансії, які їм пропонують.
Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер вважає, що в бюджеті на двадцять четвертий рік на забезпечення українців та українок потрібно закласти від п'яти з половиною до шести мільярдів євро соціальної допомоги. В інших країнах Європи українцям допомагають менше. У Польщі, скажімо, українці отримують допомогу лише протягом перших трьох місяців. У Чехії після п'яти місяців розміри допомоги становлять лише близько ста тридцяти євро на місяць. У Великобританії біженці отримують іще менше державної допомоги. Важливо, що у Польщі та Чехії працюють близько двох третин біженців від війни в Україні. У Великобританії понад половина, натомість у Німеччині лише кожен п'ятий. Такі підрахунки соціолог та колишній професор університету Мюнстера Дітріх Тренгард представив у листопаді двадцять третього року в рамках дослідження на замовлення фонду імені Фрідріха Еберта. Але дослідник вважає, що причина низької зайнятості українців у Німеччині не в соціальній допомозі, адже у Данії, Швеції та Нідерландах так само працюють суттєво більше українських біженців, ніж у Німеччині, хоча і в цих країнах вони мають право на довгострокову соціальну допомогу від держави. Дослідження показує, що особливо багато людей працює в країнах, де вихід на ринок праці для біженців є суттєво простішим. Польща, Чехія, Данія, Нідерланди та Ірландія мають спеціальні цифрові бази, де одна єдина реєстрація автоматично показує правовий та соціальний статус людини. У Нідерландах для інтеграції українців у ринок праці були залучені фірми-субпідрядники, які пропонують роботу на короткий термін. Натомість в Італії та Словаччині українські лікарі, а також інший медичний персонал може працювати одразу, не проходячи додаткового підтвердження кваліфікації. У Німеччині, Австрії та Швейцарії, тобто в німецькомовних країнах, натомість вирішили орієнтуватися на систему надання притулку, яка існує і для інших біженців. А вона пов'язана з багатьма бар'єрами та труднощами, з якими часто стикаються взагалі всі іноземці, які хочуть працювати в країні, незалежно від їхнього статусу. Визнання дипломів, наукових ступенів, а також інших документів про освіту та професійну кваліфікацію у цих країнах – складний процес, який перевантажує відповідні органи, а отже з'їдає купу часу. Також у Німеччині акцент робиться на вивченні мови, адже відомо, що хороший рівень німецької важливий для висококваліфікованої роботи. При цьому багато біженців від війни в Україні мають високий рівень освіти. Майже кожен другий з вищою освітою. Їхня професійна кваліфікація могла б допомогти послабити кричущий брак кадрів на німецькому ринку праці. Соціолог Тренгард наголошує, у більшості країн з великою часткою зайнятості серед українських біженців більшість із них дійсно працює на низькооплачуваних роботах. У жодній європейській країні поки не вдалося по-справжньому реалізувати потенціал, який несе в собі хороший рівень освіти українських біженців. Вони працюють переважно радше на низькооплачуваних професіях, у готелях чи ресторанах, у сфері послуг із простими завданнями, у сільському господарстві чи на субпідрядних фірмах, каже він. Крім того, в Нідерландах і Польщі були зафіксовані випадки сексуальної чи злочинної експлуатації українців чи отримання від їхнього працевлаштування неправомірної вигоди або ж виплати їм навмисно занижених зарплат. Згідно з даними Федерального агентства праці Німеччини, станом на січень двадцять четвертого року близько ста двадцяти чотирьох тисяч українців проходили інтеграційні та мовні курси. Три чверті з них повинні закінчити їх протягом найближчих півроку. Організація економічної співпраці та розвитку, яка об'єднує більшість промислових країн світу, восени минулого року прогнозувала покращення ситуації із зайнятістю українських біженців у Німеччині найближчим часом. Утім, Федеральна рахункова палата Німеччини провела перевірку і виявила, що близько половини українців, що вивчають німецьку мову на курсах, не можуть успішно скласти мовний тест. Натомість кожен сьомий кидає курси, навіть не дійшовши до тесту. Зараз близько ста двадцяти чотирьох тисяч українців відвідують курси німецької мови в Німеччині. У майбутньому українцям планують надати можливість вивчати німецьку мову паралельно до роботи. Це частина програми уряду для покращення ситуації з працевлаштування українських біженців. Отже, зараз випробовуються моделі з окремими компаніями, коли працівники можуть відвідувати курси паралельно до роботи. Остаточно перші подібні моделі працевлаштування мають запрацювати наприкінці березня двадцять четвертого року. Є в Німеччині і інші негативні особливості в порівнянні з іншими європейськими країнами, які заважають передусім жінкам починати працювати. По всій країні бракує загалом близько трьохсот п'ятдесяти тисяч вихователів у дитсадках. А в деяких федеральних землях і після двох років від початку повномасштабної війни в Україні не всі діти та підлітки серед біженців отримали місце в школі. шістдесят п'ять відсотків дорослих біженців з України – це жінки. З ними приїхали триста п'ятдесят тисяч дітей та підлітків до Німеччини, левова частка з них мають в цій країні лише одного опікуна. Без місця в садках і школах ці одинокі батьки не можуть піти на роботу. Іншим зробити це заважає необхідність догляду за дітьми. Якщо додати до них тих, хто проходить мовні курси, то лишається не так уже й багато тих, хто дійсно може працювати. У січні двадцять четвертого року Федеральним агентством праці Німеччини хоч і було зареєстровано загалом п'ятсот дев'ятнадцять тисяч працездатних українок і українців, але лише двісті шість тисяч із них вважалися безробітними. Натомість мали роботу станом на кінець двадцять третього року двісті чотирнадцять тисяч із них. У соціолога Дітріха Тренгарда викликає занепокоєння не лише те, що непрацевлаштовані українці – це та робоча сила, якою так потребує німецький ринок. Робота, на його думку, це також важливий ключ до інтеграції. Зокрема, і з огляду на момент у майбутньому, коли тимчасовий захист для українців у Є С більше не діятиме. Завдяки інтеграції в ринок праці українці матимуть вибір між поверненням та подальшим життям у Німеччині. Натомість, без неї вони можуть опинитися у важкій ситуації та масово подавати прохання про притулок, вважає експерт. Якщо ця інформація була вам цікава та корисна, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, прошу підписатися на канал і по можливості залишити коментар про те, що ви думаєте про прихисток для українців у Німеччині, Європейському Союзі загалом, ну і, звичайно, світі. Дякую за перегляд та підтримку і до зустрічі у наступних випусках.